Чому нічого не робити відчувається як злочин? Чому тиша відчувається як провал, а виснаження як доказ того, що ти живий? Ти називаєш це амбіцією. А що, як це поклоніння? Релігія побудована навколо тиску, де чим ти зайнятіший, тим більш гідним себе почуваєш. Де відпочинок – це богохульство. 150 років тому Ніцше попереджав нас про це. Він називав це найнебезпечнішою брехнею, яку коли-небудь розповідала цивілізація. Послухай. Гул дедлайнів, світіння екранів, графік з 9 до 5, серцебиття, яке не сповільнюється. Тим часом за вікном життя продовжує рухатися. А ти? Ти застряг у шумі, плутаючи рух із сенсом. Ти думаєш, що цей шум – це життя, але це звук того, як ти забуваєш, як жити. Як тільки ти усвідомлюєш, що все змінюється, ти розумієш, чому сприймати життя серйозно – це найгірше, що ти можеш зробити. Усе своє життя ти плутав напругу зі значущістю. Ти думаєш, що бути постійно обтяженим означає жити змістовно, що тривога – це медаль за цілеспрямованість. Але скажи мені, коли востаннє ти відчував себе живим без причини? Якщо мета робить тебе нещасним, чи це все ще мета, чи просто ще одна клітка, замаскована під сенс? З дитинства тебе тренували прирівнювати спокій до лінії. Казали, що тиша – це марнування часу, що радість треба заслужити. Але сьогодні це відео розіб'є цю ілюзію. Ти навчився ганятися за схваленням, як за киснем, і називати цю задуху ростом. Але що, якби ти зупинився? Що, якби нічого не робити було не провалом, а повстанням? Уяви усвідомлення того, що шум світу – це не доказ того, що ти живий, а доказ того, що ти все ще спиш. Дивись уважно до кінця, бо остання істина може стати тією, що нарешті звільнить тебе. Ніцше сказав: той, хто має навіщо жити, може витримати майже будь-яке як. Ти помітив, як виснаження стало твоєю ідентичністю, як вага на твоїх плечах відчувається як доказ того, що ти маєш значення. Ти прокидаєшся вже напруженим, вже спізнюєшся, ніби спокій означає, що ти недостатньо стараєшся. Ти перевіряєш телефон 147 разів на день не тому, що тобі треба, а тому, що бути зайнятим відчувається безпечніше, ніж бути присутнім. Це не продуктивність. Це тривога зі списком справ. Десь по дорозі ти засвоїв, що тиск дорівнює меті, що тривога – це амбіція. Але що, як це найбільша брехня, яку тобі коли-небудь розповідали?
Ти плутаєш напругу зі значущістю. Ти думаєш, що сенс ховається в кінці боротьби. Але Ніцше назвав би це мораллю рабів, поклоніння обов'язку понад бажанням, покірності понад становленням. Ти служиш невидимим господарям, дедлайнам, схваленню, страху і називаєш це метою. Карл Юнг одного разу сказав «Quote P. І хіба це не те, що ти робив? Ти чиниш опір тиші, і тому вона переслідує тебе. Ти чиниш опір мовчанню, і тому твій розум стає гучнішим. Ти перетворив власну нервову систему на поле битви і називаєш цей хаос ростом. Але твоя напруга – це не ознака глибини, це симптом відключення від ритму, який зробив тебе людиною. Ти ставишся до життя як до паломництва до далекої мети: кар'єра, репутація, ім'я, яке запам'ятають. Але сенс ніколи не був у кінці, сенс був у самій музиці. А ти був настільки одержимий досягненням фінального акорду, що перестав чути симфонію. Але твоє навіщо ніколи не було твоїм, правда? Його вручив тобі світ, який заробляє на твоєму виснаженні. Тож ти гризеш землю, сподіваючись, що страждання зроблять тебе святим. Але все, що вони роблять, це роблять тебе просто втомленим. Подивись на себе. Дихаєш поверхнево, живеш швидше, чекаєш дозволу на відпочинок. Що якби ти зупинився не через слабкість, а через мудрість? Бо можливо, мир – це не протилежність прогресу. Можливо, мир – це те, як прогрес мав би відчуватися. Ти плутаєш рух із сенсом. Але тиша може бути єдиним місцем, де коли-небудь жила правда. Відпустити – це не здатися. Це нарешті повернутися до ритму. Усвідомити, що існування – це не сходи, якими треба дертися, а пісня, під яку треба танцювати. Один вдих за раз, але стривай. Знати, що ти в секті, не означає знати, як вийти. Тож запитай себе. Якби музика закінчилася сьогодні ввечері, ти б сказав, що справді чув її, чи просто поспішав крізь ноти? Можливо, сенс ніколи не був чимось, що треба знайти, лише чимось, від чого треба перестати тікати. Та частина, яку ти поховав. Та частина, яка все ще хотіла сміятися. Раніше ти сміявся легко. Тепер кожна невдача відчувається фатальною. Кожна помилка стає приниженням. Ти сплутав гумор із безтурботністю. Ти переконав себе, що серйозність означає глибину, що радість робить тебе наївним. Але скажи мені, коли ти вирішив, що гра – це нижче твоєї гідності, що дивоча – це слабкість, що дитина в тобі мала померти, щоб дорослий вижив? Юнг сказав: Те, що тобі найбільше потрібно, буде знайдено там, де ти найменше хочеш шукати. І ти витратив роки, дивлячись усюди, тільки не всередину. Тому що всередині живе те я, яке ти оголосив поза законом. Дурне, спонтанне, живе. Ти назвав це недоречним, непрофесійним, безвідповідальним. Тому ти поховав це під дисципліною, продуктивністю та іміджем. Але могила ніколи не втримує те, що ховає. І ця придушена радість не зникає. Вона гниє. Вона стає тривогою, яку ти не можеш назвати, дратівливістю без причини, онімінням, яке приходить до тебе о третій ночі. Ти намагаєшся лікувати симптоми, але хвороба – це відмова від власної життєвості. Ніцше сказав: зрілість – це повернути серйозність, яку ми мали в дитинстві під час гри. Ти ніколи не мав виконувати життя, ти мав гратися з ним. Протилежність серйозності – це не легковажність, це свобода. Сміятися над власною абсурдністю – це не бути поверхневим. Це пам'ятати, що сам Всесвіт грайливий, хвилі танцюють на березі, зірки горять без жодної причини. Юнг писав, що тінь містить не тільки слабкість, а й здорову інстинктивність, сиру вітальність, яку ти вигнав, коли вирішив бути T-Poets Quote 11 тя. Ця вітальність замкнена в тому, що ти відкинув. Війна не зовні, вона в тобі, між тим, ким ти, на твою думку, маєш бути, і тим, хто ти є насправді. Але втрата гри – це не найгірше. Юнг сказав Quote 12. Але це єдиний шлях додому. Ти не можеш зцілити те, що відмовляєшся бачити. Ти не можеш танцювати, якщо продовжуєш ховатися від ритму. Тож запитай себе, яку частину себе ти поховав, просто щоб тебе сприймали серйозно? І коли ти нарешті дозволиш їй знову дихати? Тому що те, що буде далі, це те, чого ти ніколи не очікував. Ти поховав свою грайливість, щоб вижити. Ніцше викопав її назад, щоб жити. Він розумів дещо, що більшість людей ніколи не осягне, що сміх народжується не з радості, а з агонії. Ти готовий? Бо це може боліти. Він писав Quote 13. Подумай про це. Сміх не як втеча, а як повстання. Як доказ того, що страждання ніколи не мало останнього слова. Ти сприймаєш життя як солдат поле битви щодня. Війна, яку треба виграти. Кожна помилка – ворог, якого треба вбити. Але Ніцше бачив найвищу силу в тих, хто міг танцювати, незважаючи на рану. Тому що життя – це не вижити, а жити.
Трагедія в тому, що ти рахуєш кроки замість того, щоб відчувати ритм. Всесвіт нікуди не марширує. Він красиво рухається на місці. Ніцше в Чаття Квота 14 сказав, що сміх – це ознака одужання від надмірної серйозності. Він ранжував філософів за їхньою здатністю до панч квота ані то 15 та тьомамзе. Сміятися над життям – це не насміхатися з нього. Це зустріти його як рівного. Це дивитися прямо на страждання і посміхатися, не кліпаючи. Це не апатія. Це майстерність і зрілість. Подивись на дитину, що грається. Вона повністю поглинута, цілком віддана, серйозна, але без тяжкості. Вона сприймає гру серйозно, а не себе. Це секрет. Дорослі забувають, що можна віддаватися повністю і не бути розчавленим цим. Ніцше назвав це quote 16 О, любов до долі. Його формула величі – не хотіти, щоб щось було іншим. Ні вперед, ні назад, ні навіки вічні. Не просто терпіти те, що необхідно, а любити це. Ніцше запитував. Мао, quote Амі 17. Ти б прокляв демона чи сказав би quote 18 там? Тому що сміятися над життям – це казати quote 19, танцювати в шторм – це казати уй quote 20 раз. Померти, все ще посміхаючись – це найвище ствердження. Але справжня війна в тому, що ти ставишся до життя як до проблеми, яку треба вирішити, а не як до пісні, яку треба почути. Ти вимірюєш, плануєш, контролюєш, ти прокидаєшся, вже прораховуючи, як пережити день. Кожен момент оптимізований, але жоден не прожитий. Ти поклоняєшся контролю, бо боїшся хаосу. Ти боїшся того, що неможливо передбачити і що відмовляється вписуватися в твій графік. Але життя ніколи не мало бути контрольованим. Крізь нього треба рухатися як музика, як сміх, як дихання. Ніцше писав. Quote 21. Ти сплутав хаос із небезпекою. Але це ґрунт усього творення. Зусилля без насилля, потік без примусу, діяння без діяння. І тут наука тихо погоджується. Твоє тіло знає те, що забув твій розум. Сміх перезавантажує твою нервову систему, знижує кортизол, адреналін, змінюючи хімію страху. При депресії, де згасають серотонін і дофамін, сміх пробуджує їх. Він зцілює через ритм, через дихання, через звук. Дослідження показали, гумор знижує тривожність ефективніше, ніж спорт. Гумор полегшує депресію швидше, ніж більшість втручань. Ми в 30 разів частіше сміємося з іншими, ніж наодинці, бо сміх – це не розвага, а спосіб еволюції нагадати тобі. Ти належиш цьому світу. Сміх з'єднує тебе поза словами, спільний пульс, що передує мові. Ти жадаєш цього зв'язку, але ти перетворив навіть радість на роботу.
Ти плануєш сміх у перервах. Ти оптимізуєш його подкастами про продуктивність. Ти забув, як сміятися над собою, як відпустити контроль достатньо надовго, щоб життя зворушило тебе, замість того, щоби керувати ним. Тож грай, течи, смійся. Перестань намагатися втримати річку. Будь річкою. Дозволь життю рухатися крізь тебе, і ти виявиш, що це ніколи не був хаос, якого ти боявся. Це була свобода. І так ти збудував клітку з календарів. Ти прокидаєшся до списку завдань, а не до сходу сонця. Навіть твій відпочинок став рутиною. Ти працюєш, щоб відпочити, і відпочиваєш, щоб працювати. Ти перетворив життя на роботу. Кожен вдих потребує причини, кожна радість – виправдання. Ти став ефективним, але порожнім. У стародавній Греції розуміли дещо, що ми забули. Два боги, дві сили. Аполлон – бог світла, розуму, порядку, контролю. Діоніс – бог хаосу, екстазу, єдності, дикості. Ніцше казав, що вони не вороги, а партнери. Дві половини одного божественного серцебиття. Аполлон дає форму, Діоніс дає життя. Без одного інший руйнується. Без Аполлона світ розчиняється в божевіллі. Без Діоніса він твердне в камінь. Греки знайшли баланс, священну напругу, яка робила красу можливою. Але десь по дорозі ми порушили пакт. Починаючи з Сократа, західна цивілізація поклоняється Аполлону. Ми вигнали Діоніса, ми проміняли дикість на логіку, інстинкт на інтелект, музику на вимірювання. Тепер ти рахуєш кроки замість того, щоб відчувати ритм. Ти аналізуєш емоції замість того, щоб проживати їх. Ти перетворив танець на аудит, бо думав, що хаос – це небезпечно. Але це творення, це рух, це пульс під твоїми планами. Юнг казав, що те, що ти пригнічуєш, стає твоєю долею. І ти пригнітив Діоніса всередині себе. Ту частину, що сміється надто голосно, любить надто глибоко, живе надто вільно. Ти поховав інстинкт, який робить тебе людиною. Ось чому ти почуваєшся розколотим, розірваним між дисципліною і бажанням, тому що ти є і тим, і іншим. Завжди. Завдання не в тому, щоб вибирати, а в тому, щоб дозволити їм жити знову. Дозволити структурі зустріти капітуляцію, дозволити логіці взяти за руку хаос. Греки дивилися в безодню і казали життю «Тачину, кваут, 22, а ти? Чи можеш ти перестати вимірювати музику достатньо надовго, щоб відчути її? І це пастка, яку розкриває наступний розділ. Бо тільки коли Аполлон і Діоніс зустрічаються, душа оживає. Але що відбувається, коли душа прокидається і все ще не може знайти свою мету? Чи можеш ти припинити аналізувати мелодію?
Бо ось секрет, який тобі ніколи не скажуть. Немає ніяких нот, немає прихованої мелодії, записаної десь у зірках. Ти продовжуєш шукати мету, ніби це скарб. Ніби одного дня ти натрапиш на знак, який скаже «Quox quote 23 прок». Але він ніколи не приходить, правда? Ти плутаєш розгубленість із провалом. Але це не провал. Це свобода. Ти не народився з сенсом, який чекає всередині. Тебе викинули у світ незавершеним, невизначеним і сказали винайти себе з нуля. Ось чому це так болить. Свобода – це некомфортно, це жахливо. Сартр називав це прокляттям. Ми приречені бути вільними, приречені, бо не можемо уникнути вибору. Вільні, бо кожен вибір створює світ. Це не думка, це дзеркало. Ти продовжуєш чекати дозволу, знаку, що твій шлях правильний. Але сенс не прибуває, ти його створюєш. Ніцше бачив правду. Він уявляв демона, що шепоче про вічне повернення. Чому це відчувається таким реальним? Ти боїшся виглядати дурним. Ти стримуєш свою пісню, своє мистецтво, свою правду, бо боїшся, що з тебе будуть сміятися. Але всі грають ролі. Лікар, святий філософ. Проблема починається, коли ти забуваєш, що це вистава. Надлюдина Ніцше сміється над осудом, бо знає, що це все театр. Він не уникає дурості, він виконує її свідомо. Ось як виглядає свобода. Танцювати, не потребуючи оплесків. Жити, не чекаючи, поки з'явиться сенс. Бо сенс не за лаштунками. Він не чекає вдалині. Сенс – це сама дія. Ти не шукаєш шоу. Ти і є шоу. І воно вже почалося. Але десь між становленням і вдаванням, що ти забув слова, ти сплутав прогрес із присутністю. Ти рухаєшся крізь дні, як крізь битви, які треба виграти, а не ритми, які треба відчути. Ти гризеш, терпиш, завойовуєш. Але ти забув, як просто бути. Трагедія в тому, що ти рахуєш кроки. Всесвіт нікуди не йде. Він красиво рухається на місці, а ти? Ти занадто боїшся пропустити наступний сигнал. Продовжуєш пролітати повз музику. Ти поклоняєшся контролю і боїшся хаосу. Ти плануєш, складаєш графіки, прораховуєш, намагаючись втримати життя в кулаці. Але життя, як вода, вислизає з рук, що хапають. Творення приходить не від контролю, воно приходить від здачі. Ти перетворив існування на перформанс. Прокидаєшся до чек-листа, а не до сонця. Навіть відпочинок здається репетицією. Ти став ефективним, але порожнім. Ідеально розрахованим, але глибоко відстороненим. Ти боїшся виглядати дурним. Стримуєш свою пісню, бо жахаєшся сміху.
Проблема починається, коли ти забуваєш, що граєш роль. Актор стає маскою, і гра стає в'язницею. Але хаос не ворог. Ніцше попереджав «Дакша по quote 24». Але ти вигнав свій хаос. Ти сприйняв свою дикість за сором. І тепер твоя зірка мерехтить, чекаючи дозволу горіти. Ти сприймаєш біль занадто особисто. Думаєш, що твої страждання – це космічна помилка. Але Ніцше знав: біль – це ніколи не покарання. Це участь. Жити – значить страждати. Вижити – значить знайти сенс у стражданні. Ти – хвиля в русі. Хвилі піднімаються, розбиваються, формуються знову. Хвиля не боїться берега, вона належить йому. Перестань намагатися уникнути падіння. Падай красиво. Падай свідомо. Ось як біль стає поезією. Ти плутаєш стрес із важливістю. Думаєш, що вага доводить твою цінність, але Ніцше думає інакше. Quote 25. Ти підкорявся кожному очікуванню, крім ритму власної душі. Юнг писав, що душа не хоче досконалості, вона хоче цілісності. А цілісність включає і твоє світло, і твоє божевілля, і твій сміх, і твій крах. Можливо, правда не в тому, щоб втекти з вистави, а в тому, щоб згадати, що ти завжди був драматургом. Бо свобода ніколи не полягала в тому, щоб покинути сцену. Вона в тому, щоб виступати свідомо, падати, не здригаючись, співати без сорому, жити, не потребуючи аудиторії. Ти не дивишся шоу. Ти – рух, музика, момент. І завіса ніколи не падала, бо поворот сюжету не попереду. Ти вже в ньому, але ти продовжуєш шукати свій сценарій. Ти думаєш, що сенс треба знайти, а не створити, ніби мета ховається десь у книзі, кар'єрі, коханці, плані. Ти ганяєшся за нею без кінця, плутаючи погоню з прогресом. Тепер настає частина, яку ніхто не хоче визнавати. Сенс не ховається в кінці лабіринту життя. Він розквітає в кожному кроці, який ти робиш усередині нього. Він не відкривається, він обирається. Ніцше сказав: той, хто має навіщо жити, витримає майже будь-яке як. Але це навіщо тобі не дають. Ти куєш його у вогні, ти вирізаєш його з хаосу, ти винаходиш його з нічого. І це твоя божественність. Тобі не треба більше дисципліни. Тобі треба менше жорсткості. Тобі не треба більше контролю, тобі треба більше капітуляції. Ти сплутав порядок із миром, контроль із силою. Але справжня сила – це сміливість текти з тим, чим ти не можеш командувати. Почни з малого. Почни зараз. Дихай, не керуючи диханням. Рухайся, не вимірюючи крок. Юнг вчив: Жоден прогрес чи ріст неможливий, поки тінь не буде адекватно зустрінута. Подивись туди, на те, що ти поховав, щоб здаватися ідеальним. Грайливість, дурість, інстинкт сміятися без причини. Це ніколи не слабкість, це життєвість. Тінь не просто ховає недоліки, вона ховає забуті свободи, здатність танцювати без хореографії, творити, не потребуючи аудиторії, любити без порядку денного. Смійся над собою, не щоб висміяти, а щоб згадати, що ти все ще тут. Сміх воз'єднує тебе з буттям, він розчиняє ілюзію контролю. Дозволь тілу згадати те, що забув розум. Радість – це доказ життя. Перестань шукати космічну причину свого серцебиття. Її немає. І це не відчай, це насолода. Бо коли Всесвіт не пропонує сценарію, ти вільний написати свій власний. Ніцше шепотів. Стань тим, ким ти є. Сенс ніколи не був за шоу. Сенс – це шоу. І ти і є шоу. Музика грає. Вона завжди грала. Ти продовжиш аналізувати ритм чи нарешті почнеш танцювати. Це твій момент. Цей подих. Це життя. Скажи так і дивись, як світ оживає знову. Якщо ти готовий відпустити контроль і почати жити, підписуйся на канал. Твій танець починається зараз.